Комерційне приміщення сто тридцять чотири квадрати, сто двадцять дев'ять тисяч доларів. Запрошую на огляд. Зверху зал для відвідувачів. Тут поміщається близько п'ятдесяти гостей. Барна стійка. Найголовніше, що це потенціал для вашого будь-якого бізнесу. Вхідна потужність електроенергії двадцять вісім кіловат. Можна розмістити будь-який бізнес за вашим бажанням. Дуже крутий санвузол у нас. Враховані всі сучасні тенденції, дизайнери гарно попрацювали. Двері прихованого монтажу дуже круто дивляться наразі теж. Аварійний вихід – це теж мало важливо у сучасних реаліях. Додатково зроблена дитяча кімната. Тут неодноразово проходили дитячі свята, гарно святкували, запрошували аніматорів і круто проводили час. Саме приміщення розташовано по вулиці Семена Петлюри, п'ятдесят дев'ять А. Фасадне, видно з дороги, враховані всі моменти, відвідувачі можуть припаркуватися, відкрита територія і літній майданчик. Гарна барна стійка, є усі комунікації. Тут працювала піцерія, кав'ярня була, тобто меню було широке і різноманітне. Давайте оглянемо саму кухню. Одразу маємо кабінет адміністратора. Він комунікує і з персоналом зверху, і з самою кухнею. І сама кухня. шістдесят п'ять квадратів внизу, враховані усі моменти для галузі харчування, нарізні столи, потужні витяжки, електронні печі. Усе, що ви бачите на відео, все залишається. Є окрема бойлерна кімната, яка забезпечить гарячою водою і персонал, і відвідувачів. Меблі, все, що ви бачите в залі, все залишається при продажу. Щоб поглянути цей та інші об'єкти, телефонуйте. Опора з вами.